Попереду Шахтар, один з грандів нашого футболу. Які відчуття перед зустріччю з цією командою?
Ну, звичайно, це для нас <laughs> буде великий досвід зіграти з такою командою. Можливо, можна грати в футбол все, все життя, а не перетинатися з такою командою. Я думаю, що ми готуємося до суперника, тобто розберемо гру його, подивимося зараз Єврокубки. Звичайно, вони там не під нас підлаштовуються, і вони, можливо, під нас не будуть підлаштовуватися, грати від себе. Але ми теж будемо намагатися нав'язати боротьбу, щоб не бути хлопцями для биття.
Для вас це може стати плюсом, що донеччани грають з Легією і потім у Львові вже приймають Кудрівку?
Ну, по-перше, вони вже не так далеко будуть їхати до Львова, тому що вони грають в Кракові, то вони будуть свіжіші, мені здається. І там, повірте, буде дуже серйозний настрой на, на цю гру, бо вони, ну, дві гри в чемпіонаті вже не вигравали. І, ну, думаю, для нас буде дуже тяжко. Але ми теж готуємося і будемо все робити від нас залежне.
Плюс це буде або не плюс, ми побачимо вже після гри, в якому стані Шахтар, Шахтар зіграє, як зіграє, да, який в них емоційний стан буде, виграють, програють, дорога, це більше до питання до них. То це вже тренерський склад Шахтаря повинен з цим справитися. Ми повинні налаштовуватись на гру з Шахтарем і, по першу чергу, якраз і провіримо нашу ментальність, щоб ми не боялися грати з футболістами, яких ми дуже багато бачимо в Єврокубку по телебаченню, да, і за, за нашу збірну.
Ел Ен Зе, Шахтар чотири один, всі там святкують, шок, сенсація. Як ви от зреагували на такий рахунок команд суперника?
Ну, знаючи тренера, да, Ел Ен Зе, знаючи, бачу, які, який у них зараз склад команди. Тренер завжди на функціонально готує, дуже якісні зараз футболісти у нього в Ел Ен Зе, то я там не був здивований. Можливо, кількістю забитих м'ячів, да, а те, що там Ел Ен Зе зможе дати бій Шахтарю, це я був впевнений. І, ну, мені казали, що там Ел Ен Зе зараз в такому стані, що Точно не програють, а можливо, при б- б- великій удачі, то і виграють. Ну, можливо, не з таким рахунком. Тобто ра- рахунок, можливо, це десь е, забагато. Ну, значить, якщо вони стільки забили, значить, вони заслужили.
Ну так, да, це було несподівано, але ну, вони були втомлені після Єврокубків, після тяжкої дороги. Так що я думаю, це можна так винести за дужки, то що от цей вони матч так програли чотири один. Я думаю, що нічого такого не сталося, щоб... Це дуже сильна команда, ну, нереально сильна команда, так що, я, можна так сказати, не звертати увагу на цей матч, що вони програли його чотири один.
Які ти бачиш плюси для Кудрівки, які сильні сторони, за рахунок чого можна грати з цією командою?
Та головне грати організовано, щоб в нас не було, щоб ми не давали зробити багато вільних зон для них. Організовано в обороні, також не забувати їх пресингувати, бо це теж невід'ємна частина нашого футболу. Ми будемо робити все і найголовніше постараємося виконати установку на гру від тренера.
Спостерігаємо просто така тенденція, що за Кудрівку починають вболівати, ну, майже у всіх кутках України, бажають команді успіхів. Чи відчуваєте ви додатковий вплив, додаткове навантаження від того, що команда, ну, дійсно починає завойовувати серця вболівальників?
Звичайно, якщо так відбувається, да, то додається до нас е, дуже багато вболівальників, і я це зараз відчув по своєму інстаграму, особливо в день народження. Тобто дуже багато до мене підписників було. От, і це дуже здорово, тому що вболівальника не обманеш. Е, Значить, ми десь е, на правильному шляху. Звичайно, нам щось е, ще дуже багато над цим є- над чим є пра- працювати. Але ми виходимо, граємо, намагаємось грати на- так, як ми зараз можемо. Да? Тобто, що, що у нас виходить, е, те ми на полі де- демонструємо. І по першу чергу ми завжди хлопці віддаються на сто відсотків, намагаються віддаватись. Да? Можливо, десь нас ще не вистачає майстерності, але ком- ми більш командними діями, да, е, намагаємось щось зробити. І це дуже класно. От. Стосовно цього, що вболівальники є і за нас переживають, і ми ж працюємо, і, вірніше, граємо е, для, в першу чергу для вболівальників. І це дуже здорово. Е, Відчувати їхню підтримку.